Гуркіт двигунів у ці вихідні не давав спокою Полтаві. Там відбувся черговий етап з автоперегонів. Гонщики боролися за найвищі сходинки п'єдесталу пошани. Причому з'їхалися на перегони як досвідчені пілоти, так і дебютанти. З ними знайомився Віталій Кобзар.
Мегадрайв, висока швидкість, підтримка вболівальників і аромати паленої гуми в повітрі. Цього разу на боротьбу з секундоміром до Полтави приїхали сімдесят п'ять найкращих і найшвидших гонщиків з Києва, Харкова, Сум, Одеси та Миколаєва. Серед учасників і дебютант сезону Олександр. Сьогодні йому випала честь змагатися зі справжніми професіоналами.
Я только начинаю этот спорт, э, в прямом смысле слова новичок, поэтому пока борюсь сам с собой, машина позволяет, все дело в руках, <laughs> как говорится.
Не руками єдиними, заперечує Антон, дворазовий срібний призер кільцевих перегонів. Сьогодні він поступився супернику. Підвела залізна складова команди.
Мой соперник сегодня, наверное, окажется сильнее. Не, могу, не, мо- не, х- не, по- не получается поехать так, как хотелось бы. Есть технические нюансы, перегревается редуктор задний.
Хай там що, а захопливих пригод на трасі для глядачів не бракувало. Кожен отримав свою порцію приємних вражень і адреналіну.
Ну, сезон, я его считаю успешным. А пилотам очень понравилось, потому что мы выросли в организации, у нас очень много таких нововведений, которых никто, в принципе, не практикует. Мы, например, каждый на трибуне может сейчас слышать э, время проезжающего автомобиля. Это очень удобно и интересно.